Продовжують забезпечувати військових.
Підтримала колегія Хмельницької міської ради.
На черговій сесії міської ради депутати перерозподілили кошти на потреби захисників, а це додаткові 229 мільйонів.
Він зміни в програму питання номер 1 буде пропозиція час засідання комісії, чи працюємо безпосередньо вже.
На півтори сотні придбають військові облігації.
Є пропозиція
79 мільйона гривень ми передбачаємо для військових частин, з яких 31 мільйон гривень ми передбачаємо на придбання дронів для виконавчого комітету. Хочу нагадати, що вже в нас в цьому році буде 50,5 мільйона гривень, які спрямовані на придбання військових дронів.
Однак через рішення нардепів щодо військового ПДФО в бюджеті громади утвориться дірка в 250 мільйонів гривень.
комісії і колегія розглянули всі питання порядку за 35.
І це лише за 3 місяці поточного року.
Далі про внесення змін до бюджету Хмельницької міської територіальної громади і про внесення змін та доповнень до рішення 5-ї сесії міської ради від 16 березня в цілому.
2024-го змушені будуть перерахувати щонайменше мільярд 200 мільйонів гривень для розуміння можливих втрат. Кошторис 2023-го – 3,5 мільярди.
З нас зняли частину надходжень з 1 жовтня. Да, в листопаді знімають за 1 жовтня, при тому, що ці кошти вже надійшли і вони вже витрачені, за них вже куплені дрони, да, за них вже передбачена підтримка наших всіх військових частин, ну або інші потреби. Зараз треба буде коригуватися, я не знаю, як ми це будемо робити, ну але ми цей рік в будь-якому випадку вийдемо в нуль. Однозначно просто доведеться різати десь чи зарплатами, чи навіть тою самою допомогою військовим.
Серед інших питань – забезпечення потреб самої громади. 4 мільйони виділили на ремонти укриттів в освітніх та медичних закладах. Ще стільки ж на матеріальну допомогу військовим та членам їхніх родин. Також продовжили програму підтримки ОСББ до 2026-го для проведення заходів з енергоефективності.
То відшкодування вартості за кредитами, вартості отриманих кредитів, відсотків за кредитами. І після впровадження заходів ми відшкодуємо 10% тіла. Для нових же учасників, які вступили в програму з липня цього року, в зв'язку з тим, що у нас сьогодні не кредитуються ОСББ або відсотки занадто високі, ми пропонуємо відшкодовувати вартість придбаних матеріалів, але не більше, ніж 20%.
Виділили ділянку від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе, де збудують парк героїв. Крім того, депутати проголосували за приєднання Хмельницького до європейської програми «Угода мерів. Схід».
Це надзвичайно важлива ініціатива, міжнародна ініціатива. Ми беремо на себе низку зобов'язань аж до 2050 року. Хмельницький до цього часу був членом угоди мерів, але зараз вона сильно доопрацьована і більше орієнтується, по суті, на необхідність боротьби з кліматичними змінами до 2050 року, зменшення викопних газів, там, переведення на диверсифікацію і так далі.
Депутати вирішили долю ведмедя Балу. Його переведуть до реабілітаційного центру «Синевир». Однак, коли це станеться, поки невідомо. Консультуються із зоологами, наскільки доречно перед зимовою сплячкою транспортувати тварину. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.